Ого! Вау!
Це Флейм, Флора, Марина та Скай.
У Скай проявилися магічні здібності. Нарешті ми розгадаємо таємницю Розові Тріо.
Чотири стихії.
Разом правлять світом.
Скай!
На цих дівчат чекають чарівні випробування.
Завдяки силі чотирьох стихій я стану наймогутнішою чаклункою в світі.
Вона дуже небезпечна.
Перш ніж вони об'єднаються проти мене, я налаштую їх одна проти одної.
Завтра ми виступаємо у півфіналі. Ми повинні прийти.
Я вдома лишаюсь.
Але пісню треба співати вчотирьох.
Ти страшенна егоїстка, Флейм.
Я? Це ти егоїстка.
Заспокойтеся, міледі, ви ж знаєте, що буде.
Бакстере, у нас проблеми. Чотири стихії. Нам треба триматись разом.
Це абсолютно не смішно.
За мотивами серії книжок Шерідан Він.
Привіт.
Тікаймо!
А ти теж сміявся з міледі.
Маленькі чарівниці.
Гей, усе добре?
Гей.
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 Ти точно в нормі?
Скоро у кіно.